Э, сколько стоит, чтобы столик снять?
Столик сто гривень, бесідочка сто п'ятдесят, лежачок двісті.
Оль, скажи, пожалуйста, а чек ви людям даєте?
Так, звичайно, на ФОП можна розрахуночок зробити, звичайно.
Покажіть чек, хоч один. Бо я з людьми тільки що обща- общався.
Ви в нас наш відвідувач?
Можна я от до прикладу?
Хто ви такі? Хто ви? Я не пойму.
Я хочу взять, э, що у вас там саме дешеве, п'ятдесят гривень.
У нас на сьогодні все заброньовано, абсолютно. Ви покажіть, будь ласка, скільки у нас відвідувачів.
Этот.
Які ще можуть бути питання?
Я тільки що з відвідувачами спілкувався, дослухайте, з з відвідувачами спілкувався також.
Ви наш клієнт? Ні.
Вони сказали, що рахунку чеку їм ні одному нікому не дали.
Поза, ну, якщо потрібно, можемо дати, проблем немає.
Чек, просто нужен чек.
Скажіть, будь ласка, в когось з людей у нас є претензії?
І люди сказали, що вони п- платять гроші.
Є претензії, покажіть, скільки в нас людей, є претензії в когось. Поліцію, да? Да, визивай.
А що случилось?
До наших клієнтів дуже сильно, ну, турбують наших відвідувачів. Ми знаємо, що на вас головні справи, ми зараз визиваємо поліцію.
Да? О. Я Денису это видео покажу.
Я Денису вже позвонила, повір, тобі це не обійдеться.
А я Денису видео покажу. Я Денису это покажу.
Ну, я Денису вже позвонила.
Я говорю, я Денису покажу. Вызывайте полицию.
Зачем? Визивай, визивай поліцію, визивай, будь ласка, визивай.
Все правильно.
Ти визвав?
Убери. Да руки уберите от меня. Что таке с вами?
Ну, відійди, я визиваю сразу, визивай.
Да, сто два, все правильно.
Я просто в шоці, Саш. Ти бачиш тут людей, відвідувачів, що ти хочеш, скажи?
Я хотів, щоб ви з людей гроші не брали.
Ми й не беремо ні з кого, вони всі приїхали сюди самі. Доброго дня, можна, будь ласка, викликати поліцію?
Скажіть, що сталося у вас?
Дивіться, це база відпочинку в Буланово, на березі річки. У нас тут чоловік хуліганить, нападає на наших відвідувачів, до всіх дуже сильно. Да. Да, да, на березі річки база відпочинку. Турбує людей. Е, дивіться, це е, село Буланове, вулиця Молодіжна. До всіх, клі- ну, у нас тут база відпочинку, до всіх клієнтів підходить, всіх турбує, знімає на відео, дуже хуліганить. Не знаю, це військова людина, я не знаю, треба перевіряти. Да, да, да. Не знаю, треба перевіряти, теж не знаю.
Ваші дані, прізвище, ім'я, по батькові.
Новікова Ольга Володимирівна.
Дата вашого народження.
десяте нуль перше дві тисячі першого року.
Інформація передана, очікуйте, будь ласка.
Дякую. До тебе приїзд розберуся, чекай, будь ласка.
Хорошо.
Мені немає про що з тобою говорити.
Нема про що балакати?
Мені з тобою немає. Я не знаю, хто ти, я не знаю, чому ти прийшов.
Все, я поч... Вы беспределом тут занимаетесь?
Ні, ні, ні. В нас, у нас з державою проблем немає. І законом також.
Все, все, я поч...
Чому ти виключив, коли сказав, що немає?
А?
Сідай, чекай поліцію, не, не уходь отсюда просто так.
Я- Ти ж зі мною балакати не хочеш.
Звісно, не хочу. Після нашої останньої розмови, коли я до тебе говорила по-хорошому, ти зробив все, щоб я тебе зневажала.
Ну так а ти ж... Так, м, послушай, ми закончимо. Ти мене зневажаєш.
Ти прийшов до мене в двір, що ми закінчили?
Все. Послухайте.
Виходь через двері назад.
З які...
Або поліція тебе виведе зараз.
Та тут річка ось, я біля річки, п'ятдесят метрів охоронна зона. Ви не маєте права з людей брати гроші.
Ніхто з людей гроші не бере. За проход.
Послухайте, люди платять по сто гривень за вход.
Саша, послухай мене. Ти зайшов в двір?
Люди за, платять за...
Да.
Все.
Я думаю, що поліція зараз розбере.
Раз.
Не, я, ну, я был просто еще раньше.
Ну, нет, я тут был позапрошлом году.
По- И ты тут был?
Да, раньше.
Э, с вас э, бабки просили, ну, чтобы за, за проход?
Да.
То есть сколько тебе лет?
Ч- Тогда было двенадцать.
двенадцать лет, да? Тоже деньги просили тебя. Э, вот эта женщина или другая?
Ну, там другая беленькая.
А все тоже просили деньги?
Э, нет, я на день рождения был тут. Раньше, да.
Б- А, ты один раз был на один раз.
Ну да, давно еще.
То есть э, мы поняли, пацаны, э, к чему. Они по беспределу вот это все сделали. Э, ну, уже куда бы ни шло. Но было, они говорили сами, что типа можете свободно э, любой кто проходить до берега, купаться, э, никто с вас денег не будет брать. А за, ва- а за детей так вообще, бля, речи не, не шло. С тебя, блядь, денег хотели получить. Вот в чем суть сыр-бора. Так что вы извините, это я, я фиксирую на видео, чтобы показать, что такой прецедент есть, что это не выдумка мной придумана, а что это на самом деле есть. Так что извините за беспокойство, пацаны, с Богом.
Понял. А так ви не знаєте, як до моста туди приїхати?
Ви на мене не обіжайтеся. Але двоє дітей. Хотіли тільки що покупатися. В річку вон вони зайшли.
Та хай не брешуть.
Послухайте.
Хай не брешуть, що до компанії. Я дітей, взагалі дітей деньги не беремо.
Послухайте, вони не можуть сказати вам прямо, що вони йдуть до річки, тому що сто гривень нужно заплатити за вход.
Да. Та ні, вибач, спитай любу людину, чи за дитину хоч хто-небудь узяв копійку.
Они по пятнадцать лет пацанам, я спросил.
Правильно, спитай.
От дивіться, е, сюди не за дитину даже. Сюди любо хто дорослий, даже я можу сюди зайти і покупатися і не платити нічого.
Хорошо, добре, молодець.
З- Навіщо ви берете сто гривень е, за вход з людей, які хочуть просто покупатися на пляжі?
Хай купаються, я не проти, Саш.
Так зачем ви сто гривень берете з них?
Які сто гривень?
сто гривень за вход сюди, на територію.
Які сто гривень, Саша? Які сто гривень?
сто гривень вход на територію, яку ви обгородили.
Саша, спитай любу дитину, спитай любу дитину, любого військового, любих.
Хорошо, убираем детей сейчас, убираем, э, убираем этот, простой человек.
Що ти від мене хочеш, будь ласочка, е, в мене вже возраст і в мене болить серце.
П- п- Простой человек, смотри, послушайте, послушайте, ви за лежаки берете, за, е, за шашлички, питань немає вже, грубо говоря.
Все, будь, будь добрий.
Но за вход вы даже берете. Э, в чем ситуация? Смотрите. А, у нас на Буланово по беспределу построена была баня. баня. А охоронная зона этой бани пятьдесят метров від річки. По факту ее построили прямо э, над речкой. Э, никто не против бизнеса, подчеркиваю. Но когда бизнес, даже чтобы уже зайти, они сами рассказывали всем, никто э, людей не прогоняет, можете свободно за, э, заходить э, и купаться. Э, с вас денег никто не возьмет. Но только что двое детей зашли. И чтобы они прошли, они начали врать, что они в какую-то компанию идут, которая уже заплатила, чтобы пройти покупаться. А пацаны нам просто э, сказали, что мы, мы хотим просто покупаться. Они берут за то, что, что даже пройти до речки, нужно заплатить деньги.
Не проблема в том, что чтобы э, это, по беспределу приходили оформить эту дел- делянку э, по закону, ее оформить. Не могут ее по закону оформить, потому что есть э, экологические нормы, строительные нормы. И с- э, эти нормы нарушены. Э, почему? Потому что п'ятдесят метрів від річки являється охоронною зоною. Це, е, це не приватна їхня власність. Вони обгородили і е, доступ е, до річки, щоб покупатися, нужно заплатить денег. То есть, чтобы вы, как житель Щербанівской, к примеру, громады или города Полтавы, пришли сюда покупаться до річки, вам нужно заплатить за вход сто гривен. Отдельно лежаки, отдельно беседки, отдельно мангалы за деньги. Это всё отдельно от ста гривен. Э, этот. А вход чисто сто гривен. И э, бизнес, который уже просто э, выходит за грани. Мало того, что по беспределу Золотарь в свое время это построил прямо вот так. Так они еще даже просто за вход, чтобы покупаться, нужно платить. Двое малолеток э, не могли с- спокойно пройти. Э, она с них хотела сто гривен получить с каждого. И говорит, ну, в- врет. Пацаны врут, потому, почему? Потому что им нужно пройти по, покупаться. Еще ведется строительство. Вот, завезли кирпич, будут дальше строиться. Вы же поймите, никто не против вашего бизнеса. Люди против того, что, что вы собираете с э, людей сто гривен за вход.
Щас я перезвоню, підожди.
Це вже э, этот пушкарь или д- донька, э, ваша внучка звона, да? Внучка звона?
А що, Сашенька, ти щось хотів?
Я хотів, що, щоб ви, щоб ви з людей не брали сто гривень.
Котику, ну що ти хотів? Мені задня Отстаньте від мене, пожалуйста.
Щоб ви з людей не брали за вход. Вони можуть вільно сюди зайти.
Хорошо, Сашенька, добре, домовились.
Домовились? Любой человек любого возраста заходит покупаться, вы, вы с него денег не берете.
Конечно, Саш, без питань.
Денег не берете, да?
Конечно, да.
Все, решили.
Да, да.
Все, спасибо.